Всім привіт! Ви на рукодільному каналі з Оксаною Степанчук. І сьогодні у нас чотирнадцяте січня дві тисячі двадцять третій рік. Трошечки покажу висновків, які я зробила табличкою двадцять перший двадцять другий рік, але це буде пізніше. А зараз поговоримо, е, про те, що, е, які замовлення і послуги я приймаю. Е, я фізична особа-підприємець, ФОП Оксана Степанчук. Всі реквізити я надаю в особисті повідомлення для оплати. Це розрахунковий рахунок, на який, е, сплачують мені замовники за послуги розробки схеми або схеми з альбому, або складання дизайнерських наборів, або економ-наборів. І так, починаю я з чого розробка схем. Е, може бути багатоколірка. Дехто питає, скільки кольорів. Найбільше кольорів, які я розробляла багатоколірки, це були більше двохсот кольорів. Із блендами, звісно. Блендів може бути до вісімдесяти, може бути менше п'ятдесяти, в залежності від того, яка картинка, як потрібно обробити. Спочатку схема йде із обробки, не тільки в фотошопі, є ще інші програми. Розповідати я, звісно, не буду, тому що мене зараз слухають не мої замовники, мене слухають так само, як сказати, конкуренти на українській мові. Зараз ми знаходимося в парку на подвір'ї. Я, я вирішила зняти це відео для того, щоб якось трошечки поговорити з вами, тому що дуже багато питань. Я викладаю пост, пишу ціни. Звісно, у мене в групі «Схемоманія» є ціни. Завжди. Тому що я працюю офіційно, ще раз повторюю. І під цими цінами питають, яка ціна? Ну, друзі, трошечки дивіться доверху, тому що дуже багато питань. Вас багато, я одна. Ціна є, я відповідаю, стараюсь відповідати швидко. Але коли я зайнята із схемою, я не можу переключитись відразу і відповісти, тому що я або додаю бленди, або я проганяю картинку, дивлюся, як зробити, чи витягнути якусь тінь, чи зробити щось, чи обрізати і так далі, що я там роблю. Поки йде розробка, я не можу зразу вам відповісти, тому якщо ви пишете, наприклад, мені в нічні години, це, звісно, я буду відповідати зранку, тому що відпочивати також треба. Я працюю без вихідних. Я працюю з понеділка, як двадцять чотири на сім. двадцять чотири не працюю, там до одинадцятої, може, години, до десятої.
Але вже в такі нічні години я відповідаю зранку. Це зрозуміло, тому що чекають на відповідь, пишуть в такі нічні години і чекають на відповідь. Дехто знає, що я по-любому я подивлюся, я відповім зранку. І так, перше, я розробляю багатоколірні схеми з блендами. Може бути більше двохсот кольорів. Якщо у вас є побажання зробити менше, я роблю сто п'ятдесят з блендами, це в основному за основу. Може бути сто сімдесят п'ять, допустимо, з блендами. І ще з невеликою кількістю кольорів, це схеми, які просять зробити, щоб було п'ятдесят-шістдесят кольорів з блендами. Навіть просять без блендів, також роблю в чистих кольорах, щоб були такі схеми. І там трішечки почала робити з бекстичем, але поки замовлень на ці, на ці схеми немає. Тому далі продовжую займатися розробкою багатокольорок і з невеликою кількістю кольорів. Хто просить, з мінімальною. Але стараюся, щоб було плавно, без переходів, щоб виглядало так на рівні багатоколірки. І так, запитували ціни. Ціни у мене змінилися тільки на індивідуальне замовлення, тому що замовлень дуже багато. Над індивідуальним замовленням я працюю дуже довго, так як і на, над цими схемами. Займається дуже багато часу і вже не буде індивідуальне замовлення п'ятсот гривень, як раніше, буде шістсот, тому що е, це одній людині, замовнику, одному замовнику я працюю, працюю дуже довго, так що е, такі підвищення будуть, е, можна зрозуміти це, тому що одна схема одній людині і далі продажу немає, тільки одній. Так, далі, е, так і остається сума триста гривень на, в основному на розробку схем багатоколірки з мінімальною кількістю кольорів, там залежить від контрасту і кількості також. В основному це триста, якщо це будуть портрети якісь, портрети це триста п'ятдесят. Тисячники. Тисячники це по одній із сторін дев'ятсот дев'яносто дев'ять, триста вісімдесят гривень, тому що це тисячники. Там багато роботи, багато великий такий об'єм. І треба обдивитися кожну із сторін, подивитися, де бленди, і щоб було все як потрібно. Якщо в схемах десь по пару хрестичків один, два, три, звісно, такого не буде. Одиночки пишуть, чому одиночка. Наприклад, бузок.
Є така схема, як бузок, і це, до прикладу, я говорю, там маленькі квіточки. Звісно, там будуть одиночки, тому що це багатоколірка. На багатоколірці одиночки такі, які вони йдуть групками хрестиків, там одиночка, там, але все рівно не буде такого, що по всій картині всього дві одиночки і все більш такого нема. Звісно, таких одиночок нема. Одиночки логічні, такі, як це потрібно в багатоколірці, кому це відомо. Хто вишивав, друзі, отакі картини, які йшли полотном, отак пляма такого, пляма іншого кольору, пляма другого. І пишуть п'ятнадцять кольорів мені, і такі тільки їм витерті треба, то такого я не роблю, тому що це вже буде не схема, а непонятно що. Ну, це зрозуміло про одиночки, про все. Про ціни. Бісерні схеми також розробляю на чистій канві чотирнадцятого каунту. Буде електронна схема. Електронна схема коштує сто п'ятдесят гривень. Якщо потрібно роздрукувати, то роздрукована схема, ви платите за цю електронну сто п'ятдесят і за роздруківку паперу. Роздруківка паперу один листочок, чорно-білий дві гривні, кольоровий п'ять гривень. І титульні. Титульна обкладинка, на обкладинці вся інформація, дивіться уважно, е, який розмір схеми, кількість кольорів, блендів і так далі. Е, який розмір займе на вашому каунті, якому ви замовляли. Здебільшого це вісімнадцята канва. Е, нитками ді ем сі, ну це вже я на нитки переключилась. Е, бісерні схеми, чотирнадцята канва, як я сказала, із електронної схеми. Якщо роздруківка, то роздруківка буде оце іще додатково за папір, тому що це папір, чорнила, які затрачаються на, на цю роздруківку, і переключилась на обкладинка, титульна сторінка і розбивка. Три оцих кольорових на фото папері, вони чотирнадцять гривень листочок, тому що то якісний фотопапір і колір іде, краска кольорова, це зрозуміло. І так, дизайнерські набори я складаю. Що входить в дизайнерський набір, я фотографувала, там є роздрукована схема, в основному це чорно-біла, але якщо просять кольорову, то кольорову також я роздруковую, звісно, або ту, або ту. І так, чорно-біла роздрукована схема, електронна схема, яка присилається вам на Viber або електронну адресу.
Потім канва Цвайгарт, завжди якісна канва Цвайгарт іде в набори, дві голки ді ем сі або двадцять четвертого, або двадцять шостого розміру. Під ді ем сі я кладу двадцять шостого розміру, а під ес ха ес нитки я кладу двадцять четвертого розміру, більше трошки. Там буде вушко більше, тому що нитка ес ха ес вона товстіша і треба більше вушка. Так, нитки я вкладаю ді ем сі або ес ха ес, нарізка по метру це буде на ламінованих органайзерах, які е, з значками і з номерами ниток на органайзерах. Один органайзер коштує тридцять вісім гривень. Кому потрібно окремо, я роблю окремо під ваші схеми. Там буде зручно і номер, і значок. Якщо у вас є, іде в органайзерах подвійний е, номер нитки і значок один по дві нитки, тобто це потрібно одну нитку муліне взяти одного номеру, іншу нитку, яка пишеться на органайзері, іншого номеру. В схемі також все є. Ключ до схеми на останній сторінці пі ді еф. Це завжди так. Далі. Оригінальні моточки, якщо йдуть додатково, нарізка буде вам на цих органайзерах, а додаткові моточки завжди будуть у мішечках із зіп-застіжкою, завжди так. І вкладаю я безкоштовно нитковдягач завжди в дизайнерські набори. Це стосується дизайнерських наборів. Буде обкладинка, титулка, розбивка під роздруковану схему. І коробка, звісно, коробка для набору. Зараз вона йде у мене синя, так як наш прапор України, синьо-жовтий. Я вибрала таку синю коробочку. Раніше у мене були білі коробки, зелені коробки, зараз сині. Відмінність їх у тому, що вони покрашує, що вони пофарбовані з обох боків, і всередині, і зверху, і вони йдуть е, товстіші, ця картонка і фарба ця, і вони більш прочніші, цей матеріал, тому я вибрала ці коробки. Це стосується дизайнерського набору. Він складається від п'яти до десяти днів, ваш набір в ді ем сі або в ес ха ес нитках. Це зрозуміло. По предоплаті, тому що набори складаються індивідуально під кожного замовника. Один, наприклад, вишиває на шістнадцятій аїді нитками ес ха ес, другий вишиває петитом на гобеленовій сітці нитками ді ем сі і так далі. Рекомендації, як завжди, я рекомендую, на чому вишивати. вісімнадцята Аїда Цвайгарт. Хто привик хрестиком, то вишиває, краще підходить вісімнадцята під ді ем сі, шістнадцята під ес ха ес хрестиком.
Це такі рекомендації. Але якщо ви туго затягуєте нитку, то можна взяти під ес ха ес вісімнадцяту аїду. Так, петит. Мало, ці замовники, які зверталися до мене, мало вишивають петитом, як я бачу. Щодо рекомендацій, якщо петитом, то на двадцять четвертому конгрес страміні можна брати ес ха ес, тому що ді ем сі на темних кольорах будуть трошки світити. Це я за власним, може, опитом бачу, тому що я Рустема, коли вишивала там темно-коричневі кольори, тридцять три сімдесят один, триста десятий колір, там трішечки, якщо камеру так наближаєш, отак дивишся на тридцять сантиметрів від очей, то буде світити. А якщо вже там на метр, на два, звісно, там все золється, а ще ви поперете тканину, буде нормально. Але я собі взяла, там у мене є тайна кімната, я виведу на екран схему, хто забув, хто не, не пам'ятає. Там початок, я починала в травні місяці дві тисячі двадцять другого року цей процес. Там небагато вище, то шістнадцять з половиною тисяч всього петитів. Але я там взяла чотири номера ес ха ес темні, іменно де у фоні йде. Тому що я вишивала Рустема, мені не сподобалось, і я ді ем сі взяла всі кольори, і тільки чотири кольора на фон, іменно там багато великими такими п'ятнами займає, я взяла ес ха ес. Мені так, таким вінегретом я не рекомендую вишивати, але триста десятий він чорний, там чорний, там. Якщо шістнадцята, наприклад, аїда, і ви вишиваєте хрестиком, то там, повірте мені, я брала, вишивала один процес раніше, то там цей хрестик чорний дуже світить. Інші сірі, світло-сірі такі відтінки нормально, нібито на ді ем сі, на шістнадцятій аїді, а іменно триста десятий він виходить такий, просвічує ще й так нормально хрестиком. Так що це я просто такі, якби, побажання розказую, як можна що замінити, якщо вам не подобається. Якщо вам все підходить, все нормально, то краще вишивати однією палітрою. Це я тільки розказувала за триста десятий, що можна замінити, що зробила я. А так міняти, наприклад, половину взяти ниток з одної палітри, половину ниток з другої палітри. Ні, це так не катить, так не потрібно робити. Далі, петит, двадцять четвертий ес ха ес, я сказала, двадцять п'ятий ще є, Лугана двадцять п'ять, або гобеленова сітка вже з розміткою двадцять п'ята. Краще брати ді ем сі, там плотненько, рівненько, маленький петит. Я ще на двадцять сьомій лінії вишиваю, е, свої Роксолана там і настрій Хюррем. То там зовсім маленький такий біленький, <laughs> біленький, як, як бісериночки, такий петитик, манюсінький. Так мені це подобається, щоб зменшити іменно всі пікселі, символи зберігаються у цій картинці, зато вона буде менша і мені приятні, приємніше дивитися. Але це повинен бути зір на сто процентів і при денному світлі, тому що при штучному вже зір краще берегти і шити, ну, хрестиком великим, то можна і при штучному світлі. Це такі мої спостереження. І так, скажу ще тут на подвір'ї, а тоді переключимося у мене, до мене вже на балкончик, я розкажу економ-набори. Економ-набори можна просто роздрукувати схему, це буде такий економ-набор, і вже самі підбираєте собі все. Там є ключ до схеми. Ес ха ес нитки. Ес ха ес нитки можна придбати у мене по номерах по п'ять гривень за моточок. Берете свою схему, скидаєте мені там номера, які вам потрібно ниток. Хочете ручкою пишіть, хочете друкуєте, скидаєте номери ниток. Я підбираю вам палітру, яку ви мені скинули, скільки кількість ниток, і відправляю краще за новою поштою, тому що Укрпочта там довго доставляється. Так як я вже відправляю людям, то я бачу, що новою поштою краще буде відправка йти. Далі, економ-набори. Можна брати ес ха ес, хтось у мене замовляв ес ха ес і п'яльця. П'яльця з ложбинкою, з металевим гвинтом були по шістдесят гривень. П'яльця закінчуються, були маленькі п'яльця шістнадцять і п'ять сантиметрів, а ці більше були двадцять три і п'ять сантиметрів отвір. Можна набрати собі економ-набір, просто канву брали шістнадцять, е, брали вісімнадцяту, брали вісімнадцяту канву, аж сто десять сантиметрів на вісімдесят сантиметрів, це під золоту осінь, там схема була, може виведу на екран, як вийде там таку метрову здорову канву. І там брали просто цю вісімнадцяту Аїду Цвайгарт сто десять на вісімдесят сантиметрів велику і роздруковану схему. Такий економ-набір брали. Ще можна взяти ес ха ес, плюс там, я вже казала, роздрукована схема, ес ха ес, просто канва шістнадцята. Наприклад, економ-набор. шістнадцята канва Аїда Цвайгарт і ес ха ес по п'ять гривень мотки. Все. Там не буде, звісно, ні ламінованих органайзерів вам, ні коробки, нічого. Просто у мішочку такому, як іде новою почтою, ви всі знаєте, накидано вам ниток і так що можна вибрати або економ-набор, або дизайнерський набір, де вам не треба вже клопотатись, будуть зручні ламіновані органайзери, все буде. Так що перестроїмося трошки на мій балкончик. І так, ми вже з вами на балконі з моїми табличками, як я обіцяла на початку відео. Я зробила таку зрівняльну характеристику для дві тисячі двадцять першого і дві тисячі двадцять другого року. У мене будуть відшиватися не всі мої початі процеси, тільки за моїми розробками. Є моя давнішня, сама перша схема без блендів. Це чаклунська година, розмір чотириста на шістсот чотири. Тут записана кількість хрестиків всього, я не буду вже розказувати. Розкажу, що в кінці двадцять першого року було сімдесят п'ять двадцять чотири відсотки. І в кінці двадцять другого року сімдесят дев'ять, тобто трішечки. І тут я пишу, всього вишивала в двадцять другому році, всього десять днів, у лютому дев'ять п'ятсот хрестиків. Так, така статистика для того ведеться, скільки я встигну і починати чи не починати. Далі, Роксолана. Також без блендів, це ще моя давнішня схема, вона буде дошиватись, тому що тут було п'ятдесят нуль чотири, збільшилось не набагато, тому що всього два дня було в лютому тисяча шістсот двадцять шість петитів. Для того така статистика. Я буду дошивати, тому що це мої схеми перші, мені хочеться їх дошити, але проробка у мене зараз зовсім інша. Це такі дві е, давнішні схеми. Інші, там були троянди в кошику. Я взагалі не буду вишивати, сім'ю вовків також я не продовжую вишивати. Хто пам'ятає ще мене з попередніх відео, тільки остаються дві цих схемки. Далі, Єлизавета Баварська, розмір чотириста сімдесят чотири в овалі на п'ятсот дев'яносто. Тут загальна кількість петитів іде на лінді двадцять сім, одинадцять п'ятдесят три і у двадцять другому році дванадцять сімдесят два. Тобто тут я розписую для себе квітень, скільки було, травень два дня, ну, тобто також небагато процентів. Далі Рустем, розмір це тисячник дев'ятсот дев'яносто дев'ять на вісімсот двадцять шість з мінімальною кількістю блендів. Всього три бленда тут я додала. Було в двадцять першому році на кінець десять двадцять дев'ять процентів. І так як на тисячнику дуже багато потрібно зробити, щоб досягти шістнадцять дев'яносто п'ять в кінці двадцять другого року, тут розписано березень шістнадцять днів, квітень одинадцять днів, травень два дня, червень дев'ять днів відшиву. І бачимо, як багато: двадцять тисяч петитів, п'ятнадцять тисяч петитів, п'ятнадцять, знову таки п'ять тисяч. Багато Так, за, іменно продвинула цю картинку. Так, далі «Русалка біля моря» — це нова розробка. Я робила рестарт по новій схемі. Тут є два крейніка, два кольори, крім блендів і чистих кольорів. сімсот на чотириста тридцять один. Що я тут зробила? Я обрізала картинку і приблизила таким чином лице. Проробка лиця була і крейнік додався. І, звісно, блендів багато також. Е, так, і так, в двадцять другому році, у жовтні, дев'ять днів, десять тисяч хрестиків. Це два цілих сорок два відсотки. На таку велику картинку з такими великою кількістю процесів це нормально. Далі, моя плаваюча собака. Найбільше я її продвинула, тому що тут триста на триста сімдесят два, начебто невелика. чотири сорок вісім було на кінець двадцять першого року. І на початку двадцять другого двадцять шість і вісім. Тобто багато, бачимо, розписано лютий, скільки квітень, травень, червень і так далі. Вересень, жовтень. Прямо і одинадцять днів, п'ять днів, шість днів, і скільки я там вишивала. Зате продвинула двадцять два відсотки десь від того, що було. Далі продовження. Це сьомий процес, також рестарт. Робила рестарт, настрій Хюрем чотириста п'ятдесят на п'ятсот дев'яносто один, Лінда також двадцять сім, Петитом, серпень також дуже багато. З нуля чотирнадцять дев'яносто вісім, майже п'ятнадцять відсотків у двадцять другому році. Далі, знову ж таки, це третя картинка, магічна кімната, вона дуже велика, сімсот на вісімсот двадцять дев'ять, на конгрес Страмін. Я говорила це на двадцять четвертому конгрес Страміні, нитки ді ем сі, і там чотири кольори ес ха ес у фоні. Далі, вона була в двадцять другому році почата, шістнадцять п'ятсот, чотири і три відсотки. Тут пишеться два місяці всього було у двадцять другому році. Потім дев'ятий процес, букет чайних троянд, розмір триста п'ятдесят на чотириста сорок один, хрестиком на вісімнадцятій Аїді Цвайгарт, ниточки ді ем сі, за новим моїм наборчиком, на органайзерах я вишиваю, з органайзерів вірніше, складаю бленди, вишиваю. Грудень одинадцять днів, сім тисяч хрестиків, чотири п'ятдесят три відсотка. Такий є початок. І так, підсумок бачимо. У дві тисячі двадцять першому році я вишивала за рік двісті сорок п'ять тисяч хрестиків і п'ятитів. Це я вже заокруглила. Далі підсумок за двадцять другий трішки менший. двісті три тисячі двісті вісімдесят два. Так, такий підсумок я веду, кому цікаво. У мене був інші всі процеси, які ви бачили, я починала.
Не за своїми схемами. Далі продовжувати, звісно, я їх не буду, ці процеси. Я мала з чогось почати, потренуватися на яких схемах. Дуже багато я вишивала на різних видах, ем, каунтах канви, різними нитками. Є такий опит, тому зараз я розробляю сама схеми. Мені хочеться зробити їх краще, мені хочеться зробити їх більш проробленими. Через те я буду вишивати ось поки дев'ять моїх. І є така табличка на двадцять третій рік, де я буду вписувати ручкою. Ось я перевела усі проценти з двадцять, із кінця двадцять другого року на двадцять третій рік. На початку двадцять третього року у мене є мої такі процеси. І вже один я ручкою вписала. Настрій Хюррем я повишивала в січні шість днів, п'ять тисяч петитів. Все. Далі я собі підсумок за двадцять третій рік все буду записувати. Ось такі таблички, кому цікаво, як вести. Тому що, ну, без цієї статистики я якби не бачу, о, начебто трошки повишивала, там нічого не додавалось, а по процентах все рівно щось десь є. По одній роботі дуже багато, наприклад, як Рустема, наприклад, я дуже продвинула настрій Хюррем, потім плаваюча собака дуже продвинулась, рестарти два було у мене, старт один. Тобто з тим усім бачимо якісь просунення, мені так видніше, наприклад. Ви можете не вести цю статистику, цей, як би сказати, це стосовно для мене, так як я люблю цифри, люблю бачити, скільки буде. Хочу вже фініширувати з тою старою схемою, яка в мене була під номером один, для того, щоб вже якби поставити галочку, що все, я вже кінець-то закінчила, бо чаклунська година на темно-синій канві Цвайгарт, хто пам'ятає. Всі інші процеси не будуть вишиватися. Все, тут уже діти стукаються на балкончик. Звертатися до мене в особисті повідомлення. Всі посилання будуть завжди під відео. Я є у Фейсбуці група Схемоманія. Підписуйтесь на мій Іnstagram, на Телеграм-канал, де вам будуть надходити новинки, і ви будете це бачити, одразу вам на телефон прийде. Це зручно, Телеграм-канал, підписуйтесь, Іnstagram, все видно. Всім до побачення!